У Кропивницькому відбулась акція "Кроки до допомоги" в рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Вона триває з 25 листопада до 10 грудня. Учасники встановлювали таблички з інформацією про дані щодо насильства в Україні. Першу біля будівлі міськради і далі дорогою до Центру надання адміністративних послуг. Усього 8 табличок з QR-кодами. Ця інформація стане в нагоді людям, які потерпають від домашнього насильства, сказала заступниця директора департаменту соцполітики Олена Костенко.
Кроки до допомоги надав фонд ООН в галузі народонаселення для того, щоб ми свою громаду все-таки більш ознайомили з тими фактами насильства, які відбувалися під час війни, реальними історіями жінками нашої України. Учасники акції – вся громада, яка запрошена була міста Кропивницького, в тому числі прийняли участь і учасники Донецького університету внутрішніх справ.
Кропивничанка Ніна Колодько вважає, інформувати людей треба частіше, щоб знали, куди звертатись.
Треба звертатися до відповідних установ за допомогою. Напевно, в міліцію чи до соціальних служб, якщо це відношення до дитини, до жінок.
У центрі надання адміністративних послуг презентували безкоштовні послуги для постраждалих від насильства. Це Центр допомоги врятованим, Центр запобігання та протидії насильству з мобільними бригадами.
За адресою Велика Перспективна, 1 безкоштовно надають юридичні консультації.
За період роботи бригад з серпня минулого року звернулися понад 1500 людей, сказала психологиня Наталя Цумарєва.
82% – це жінки віком від 18 до 60 плюс років, і чоловіків десь приблизно 10% зазначеної кількості і десь біля 163 дітей віком від 14 до 18 років. Надаємо соціальний супровід таким особам. Якщо у них, наприклад, там не оформлені пільги або немає там статусу матері-одиночки. Ми знаходимося на вулиці Шатіла, 12, а також є мобільні телефони 063 216 90 82 і 063 216 87 35.
Говорить, головне, щоб люди, які потерпають від насильства, не мовчали. Олена Жикалова, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.